Превеликим задоволенням. До казіноса треба буде пішки чухать або на вертольотику. Вужас, запам'ятай.
Саме истребитель є. Ну, зараз ми будемо приїжджати біля мого самого першого домику, там, де був побудований самий перший пісюн на сервері.
Ого. Ну, це досягнення, я вважаю.
Там вже все заросло. Можемо забігти, подивитися. Біля нього.
Я просто представляю, скільки годин свого часу потратив Black Mechanic на те, щоб це все розбудувати.
Да.
Наліво, направо. А ну їдемо так.
А, без різниці, мені здається.
Я вирішив по об'їзній, але я розумію, що походу треба зупинитись буде. Щось тут є. Якась зупинка.
Опа, строл.
О, дай Боже здоров'я, заскакуйте. Але ми не таксі, треба типа, до зупинки дійти хоча б. Давай. Поїхали.
ТСІ далі. Опа. Поїхали в ТСІ, ладно.
О, ми десь є, ми десь є.
Перше місто.
О, ми доїхали до головного будівельника доріг. Це дуже добре.
Сідай, а то викине з потяга нафіг.
Так, тоді на нього тут можна на перекур стати.
Просто зупинка.
Зараз якось би красивенько стати. А ну. Та я не можу зупинити. Зараз аварія буде.
Ні.
А, куди, чекай, стоять? Він на розворот де.
Трекінг к апарату.
А ти, бляха, раніше я так бачу, не бачу.
Чекайте, стійте! Стійте, то не я керую!
В смысле?
Що в мене маска?
То не я!
Класична маска. Боже, ТПС, бля.
<laughs>
А! О! Бля, що?
Боже, це ТП.
ДТП?
Боже мій, мать моя жінка, що з моїм ТПСом?
Страшно! Ні, я більше за руль не сяду.
Боже!
Потяг, потяг. Як цей, ми як маршрутка. По путі чекаємо.
Зараз бракує, знаєш, якоїсь пісні Дзідзя. Їде маршрутка. І хочу, до речі, додати оповістку, коли хтось підписується. Ай-яй-яй!
Що це було?
Black Mechanic! Дорога закінчилася. Не доробив.
Вона ж тут.
Капець. Куди ми приїхали?
Вона ж тут. Вона не закінчилась.
Тут. Ха-ха-ха!
Я думав вже як в фільмах якихось тікати від потяга.
Називається забайте, зараз би зніс просто би. Все, сіли?
Як цей малюк би в пеплі був.
Поїхали.
О, а!
А! Бо я реально подумав, це якась пастка Джокера. Зараз би вгробили поїзд.
Ну це не наш.
Ну тут наша база десь. Тільки де?
Black Mechanic — це якийсь монстр. Або в нього дуже багато вільного часу. Ой!
Що?
А ні, воно є, воно просто не прогружається, мене просто серце вже болить страшно. Я думав, зараз буде ДТП, я думав, ми зараз з'їдемо з рельс. Так.
Опа, а тепер нема. <laughs> Та мені тут здається. Ні, тут її нема. А. Ні, є! А не прогрузилась просто.
Реально страшно. Добре, залізаємо, брательники.
<laughs>
Ой, чекай, мене щось несе.